Меморіальну експозицію «Воїни, які житимуть вічно», яка була відкрита у Визирці в минулому році, розташували на новій локації, де вона буде знаходитися на постійній основі. Для її розміщення було обрано майданчик поруч з пам'ятником Олексію Ставніцеру. Так сталося не випадково, оскільки ця локація знаходиться у центрі села, разом з тим вона є дуже затишною.
Звичайно, ми це всі разом вирішували, і Визирська сільська рада, так, відділ культури. Ми питали в батьків, де б вони хотіли. Олена Вадимівна теж була присутня. Ми всі разом вирішували, де поставити саме наші і як поставити наші експозиції.
Для Олени Кузьміної, вдови Олексія Ставніцера, розміщення експозиції «Воїни, які житимуть вічно» саме на цьому майданчику має особливе значення. Вона вважає, що її чоловік теж був воїном, воїном економічного фронту. Серед портретів загиблих захисників, на жаль, є і портрет близької для неї людини – Дениса Максішко. Молодий чоловік працював на її екофермі, він був першим тренером коня-чемпіона Патрона. Так сталося, що рідні Дениса зараз знаходяться далеко, тому Олена Вадимівна приходить на його могилу, запалюють свічку біля портрета героя.
Воин Алексей вместе с воинами наших дней, они дуже добре підходять до цього місця. Це єдине місце в нашому селі, яке більш-менш затишне. Воно має вже освячення присутністю пам'ятника Олексію Ставніцеру. І та пам'ять, яку ми маємо і маємо честь зберігати в своїх серцях щодо загиблих наших братів, батьків, синів, чоловіків, всіх, хто полишили своє життя на фронті, захищаючи себе, нас, все, що в них в душі було, то я вважаю, що це було найліпше місце.
Перед встановленням експозиції «Воїни, які житимуть вічно» на майданчику біля пам'ятника Олексію Ставніцеру працівники комунального підприємства «Визирське джерело» провели відповідні підготовчі роботи.
Перед встановленням даної експозиції погоджувались всі роботи, виконані для виконання робіт, і зачистили сухі дерева, які мішали, гіляки пообрізали, прибрали територію і вже встановлювали самі експозиції, кріпили, анкерили їх так, щоб воно стояло надійно, добре і вітром не ламало, не здувало, не пошкодило нічого.
Роботи з благоустрою експозиції триватимуть. У майбутньому заплановане встановлення ліхтарів, які вночі будуть підсвічувати портрети наших героїв-захисників. Крім того, наразі триває розробка експозицій, які будуть встановлені у Дмитрівці та Любополі.